Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося в нашому котеджному містечку POTAY Диво Хутір. Позаду мене ви можете побачити, як ми вже завершили монолітні роботи по двох лініях нашого містечка. Також на завершальному етапі кладка з газоблоку, покрівельні роботи активно ведуться, це дерев'яна частина і вже фінішне оздоблення покрівлі. А також ми вже перейшли до влаштування фасадів. Фасади у нас нестандартні, вони зроблені з, повністю з дерева, з гонти. Це давній український матеріал, тому це буде дуже класно та аутентично. А в нашому першому дуплексі вже змонтований металевий каркас під терасу. Досить міцний. Він розроблений згідно конструктиву з нашого проекту, зроблена металева ферма для більш надійності і жорсткості, а також в цьому куті буде влаштований гамак для вашого відпочинку.